3 листопада на календарі, хочу вам зробити невеличкий огляд на широколисті гортензії. Це не всі мої широколисті гортензії, але в загальному тут можна показати їх різний стан на даний час. Ось ці два кущі, які ростуть в ґрунті, вони повністю ще з листям. Ось ця має дуже красиве багряне листя. Це величезні кущі. Що вони ще навіть і не думають скидати листя. Ось. Їх потрібно буде утепляти, тому що широколиста гортензія в моїх умовах потребує утеплення, інакше вона вимерзне, квітнути не буде. Цього року, до речі, так і сталося, було тільки поодиноких пару суцвіть. Ось ця гортензія, вона в вересні попала на такий заморозок, і, як бачите, вона вже повністю скинула, майже повністю скинула листя і готова вже до зимування. Вона буде у мене зберігатись в неопалюваному приміщенні, плюс додатково я її легенько замотаю в агроволокно, таке нещільне. І є ще ось така красунечка теж, бачите, в горщику, ще з листочками, ще чекатиме, щоб скинути листя.